Вітаю! Ми це зробили! Тепер, як годиться, вип'ємо маленькими ковточками, по можливості, якщо ми мусимо це зараз зробити, якусь теплу рідину. Це може бути вода, сік, нагадую, що чай належить також до енергетиків, так само, як і кава. Саме має це бути тепла, літня температура нашого тіла, щоб тіло не стресувало, а не гаряча, не холодна рідина. Можемо зробити невеличкий перекус, якщо ми маємо таку можливість, бо, долаючи стрес, наш організм витрачає масу калорій енергії. І тому потрібно якраз відновити, поновити оцей склад, щоб ми себе далі комфортно почували. Отже, узагальнюємо алгоритм адаптованої техніки усунення негативних психофізичних наслідків стресу, техніка, яка називається руки. Перше – це фіксування рук та стискання нашого тіла, одягу, речей, меблів чи просто кулаків із мовчазним рахунком сніжинок. Друге – по можливості масування пальців, плечей, шиї, нашої голови і пошук точки концентрації болю. І третє – це пиття води чи незначний перекус. Отже, у вас вийшло заспокоїтись, сконцентруватись. Супер! Ви, як завжди, герой чи героїня нашого антистресу по-українськи, і через це ми вас чекаємо далі для нових психофізичних подвигів. Якщо вам вдалося, то допоможіть засвоїти і виконати цю техніку своїм рідним і близьким. Особливо дітям, починаючи з молодшого шкільного віку, та навіть із дошкільного віку, і підліткам. Вони зараз дуже класнюче це все засвоюють і потім допомагають дорослим. Діти гнучкіші у цьому понятті. Вправа може бути завершена на будь-якому етапі, як тільки ви відчули, що вам уже все вдалося. Або ж ви можете продовжувати і продовжувати цю вправу. Можна виконувати цю техніку разом із іншими членами своєї родини, чи своїми колегами, чи рідними. Тобто ця вправа не тільки індивідуально, тоді, коли ви знаходитеся серед інших людей. Ця вправа може бути і зроблена індивідуально на самоті, коли немає нікого, або ж у парі з кимось, або ж у гурті, чи у колі своїх рідних і близьких. Якщо вас бентежить увага збоку, і ви не можете сконцентруватися, не можете повернутися до отого моменту вашої роботи, щоб подолати антистрес і разом із тими, хто довкола вас, будемо виконувати надалі індивідуальні техніки.
Отож, тримаймо себе у руках, у своїх руках, бо ніхто вас у руках так не втримає, як ви самі себе. Ніхто вам не надасть такої допомоги, як ви надасте самі собі у будь-якій ситуації. І у вас виробиться кшталт, звичка до того, щоби не боятися наступних стресових ситуацій. Чекаємо, вільно дихаючи, на новій нашій зустрічі. Антистресу та миру нам!